В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску діяльність Ізмаїльського підрозділу поліції охорони. Все про харчове отруєння влітку. Вихованці Ізмаїльської станції юнатів відвідали Ізмаїльську картинну галерею. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять перше серпня орієнтовно такі. шістсот три тисячі десять осіб особового складу, вісім тисяч п'ятсот двадцять два танки, шістнадцять тисяч п'ятсот сорок дві одиниці бойових броньованих машин, сімнадцять тисяч двісті шістнадцять артилерійських систем, одна тисяча сто шістдесят шість реактивних систем залпового вогню, дев'ятсот двадцять вісім засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят сім літаків, триста двадцять вісім гелікоптерів, тринадцять тисяч дев'ятсот два безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі чотириста сорок дві крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, двадцять три тисячі двісті двадцять одна одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі вісімсот вісімдесят сім одиниць спеціальної техніки. Поліція охорони – Державна охоронна служба в Україні, яка офіційно надає послуги із захисту майнових прав та законних інтересів громадян України, в тому числі щодо захисту їх життя та здоров'я. В місті Ізмаїл діє Ізмаїльський підрозділ поліції охорони. Щодо професійної діяльності, послуг та кнопок термінового виклику поліції ми поспілкувалися з начальником Ізмаїльського районного відділу управління поліції охорони Одеської області, підполковником поліції Олександром Бажаком. Дивіться далі. Поліція охорони – це державна охоронна служба в Україні, працівники якої мають визначені законом права та повноваження на озброєну охорону та застосування владних функцій щодо правопорушників. В місті Ізмаїл діє Ізмаїльський підрозділ поліції охорони.
Поліція охорони офіційно надає послуги захист майнових прав, законних інтересів громадян України, в тому числі захисту життя і здоров'я наших громадян.
Поліція охорони офіційно надає послугу із захисту майнових прав та законних інтересів громадян України, в тому числі щодо захисту їх життя та здоров'я. Прибуття групи затримання від трьох до шести хвилин – це негайний виїзд та прибуття на спрацювання.
Наші охоронні системи оснащені резервним живленням, яке підтримується функціональним приладу при відсутності електроенергії. Також є бездротові датчики, які не впливають на стабільність електропостачання. Тому ви можете бути спокійним за своє майно.
Коли хтось намагається проникнути до вашої оселі чи офісу, відкрити вікно чи двері, спрацьовують датчики. Сигнал фіксується пультом охорони і на місце спрацювання прямує наряд реагування, який діє професійно, швидко і злагоджено. Співробітники проходять ретельний відбір і спеціальну підготовку, тому при виїзді на черговий виклик готові до будь-якої ситуації, щоб стати на захист свого міста. Поліцейські охорони оснащені усіма необхідними спеціальними засобами, радіозв'язком, сучасними автомобілями та вогнепальною зброєю. Задля безпеки громадян на території Одеси та області встановлені кнопки термінового виклику поліції. Вони стануть в нагоді, коли подзвонити на лінію сто два немає можливості або ситуація вимагає зробити це непомітно. Наразі в Одеській області до системи термінового виклику поліції підключено близько двох тисяч ка те ве в громадських місцях та сорок п'ять ка те ве з вільним доступом для використання громадян. Про їх наявність свідчить наліпка «Терміновий виклик поліції» зі світловим таблом.
В нашому місті встановлено сім тривожних кнопок в місцях масового перебування громадян. До кінця року встановимо ще три. Про їх наявність свідчить світящееся табло з наліпкою «Тривожний виклик поліції».
Такі кнопки працюють навіть за умови відключення електроенергії. У разі небезпеки будь-який громадянин може звернутися за допомогою до поліції без використання гаджетів. Співробітники пункту централізованого спостереження управлінням поліції охорони в Одеській області в цілодобовому режимі стежать за станом тривожних кнопок.
Пульт централізованого спостереження управління поліції охорони має відповідний сертифікат. Він працює в цілодобовому режимі, він енергонезалежний. Співробітники, які працюють на пульті в цілодобовому режимі, стежать за охороною на ваших об'єктах.
В реаліях сьогодення важливо підтримувати максимально безпечне середовище для життя, щоб бути впевненим за безпеку родини та майна. Поліція охорони гарантує високий рівень захисту та своєчасне реагування на будь-які загрози задля безпеки громадян. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин. Чоловік та жінка понад добу блукали болотами, аж поки їх не врятували прикордонники. Поблизу українсько-молдовського кордону прикордонники Білгород-Дністровського загону врятували закохану пару, яка опинилася у пастці серед водно-болотних угідь та заростей. Через те, що чоловік загубив свій паспорт, пара вирішила уникнути перевірки документів на контрольних постах автодороги Одеса-Рені та обійти транзитну ділянку дороги, що проходить територію Молдови. Опинившись у плавневій системі серед заростей Очерету мандрівники швидко загубилися. Чоловік та жінка понад добу долали густі зарості. Вони змогли знайти телефонний зв'язок та зателефонували в поліцію. Поліцейські про пригоду негайно сповістили прикордонників. Для пошуку людей прикордонники одразу залучили додаткові прикордонні наряди, підняли в повітря безпілотники. Невдовзі одному з операторів Б П Л А вдалося виявити чоловіка та жінку. Тепер їм доведеться відповідати в адміністративному порядку. Харчове отруєння особливо поширене влітку. Які продукти можуть спричинити отруєння, якими є перші ознаки та як надати медичну допомогу при харчовому отруєнні? Про це дивіться далі.
Харчове отруєння – це запальне захворювання шлунково-кишкового тракту, яке виникає при вживанні забрудненої їжі, переважно бактеріальної вірусної етіології, або забрудненої їжі токсинами та іншими хімічними сполуками. Отруєння переважно виникає раптово. Першими ознаками отруєння є блювота, нудота та загальні ознаки слабкості організму. В інфекційних випадках може доєднатись гарячка.
Бактеріальною інфекцією можна заразитися при вживанні кондитерських виробів, особливо з кремами, молочних, кисломолочних продуктів, недовареного м'яса, сирих яєць та овочів і фруктів.
Дуже небезпечними в поширенні харчового отруєння є отруєння нітратами.
Нітрати, або по-іншому солі азотної кислоти, є найбільш поширенішими забрудниками навколишнього середовища. Їхня концентрація збільшується в ґрунтах в зв'язку із азотними добривами, продуктами гниття органічних речовин, а також побутовими відходами і комунальними відходами, промисловими відходами. Вони інтенсивно накопичуються в ґрунті, а з ґрунту через ґрунтові води можуть переходити у свердловини, у колодязі, а також накопичуються у овочах та фруктах. Найбільша кількість їх у овочах, фруктах, переважно таких як зелень, всі, всі салати, а також коренеплоди. Це морква, це буряк. Дуже багато на даний момент в літній період нітратів може знаходитися у дині та кавунах. А також у сирокопчених ковбасах їхня кількість також зростає. У воді особливо велика концентрація нітратів може знаходитися у відкритих водоймах. Однак у колодязях також, тому варто дотримуватися лабораторного контролю якості питної води у колодязях та свердловинах.
При перших проявах отруєння нітратами або інших харчових отруєнь рекомендовано негайно викликати швидку медичну допомогу і надати першу допомогу потерпілому.
Для цього потрібно потерпілому дати можливі адсорбенти. На, на даний момент ці адсорбенти знаходяться у вільному доступі в аптеках. Це можуть бути такі препарати, як атоксіл у порошках чи в гелях, або інші.
Також викликати рвоту за можливості, якщо це буде доцільно.
Катерина Бойченко, Наталя Маленко для програми новин.
Поліцейські попередили збут наркотиків двадцятип'ятирічної жителькою Одеського району. Жінка знайшла в інтернеті підзаробіток, придбала наркотичні засоби для розповсюдження шляхом закладок. Але правоохоронці викрили її до того, як вона приступила до виконання роботи. Зловмисниці вже повідомили про підозру. Їй загрожує щонайменше чотири роки позбавлення волі. Цей злочин кваліфікується за частиною першої статті триста сім Кримінального кодексу України та карається позбавленням волі на строк від чотирьох до восьми років. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваній запобіжного захисту. Слідство триває під процесуальним керівництвом Чорноморської окружної прокуратури. З метою знайомства молодого покоління з українською культурною спадщиною та поглиблення знань з образотворчого мистецтва в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової була створена програма «Музейна педагогіка». В рамках програми проводяться інтегровані заняття, тематичні заходи, екскурсії та творчі майстер-класи. Вихованці Ізмаїльської станції юних натуралістів завітали до Ізмаїльської картинної галереї на інтегроване заняття. Для дітей була підготовлена цікава програма. Подробиці дивіться далі. На формування особистості дитини впливає багато чинників, серед яких чільне місце посідає культура та мистецтво. Поступово знайомлячись з культурною спадщиною людства, дитина прилучається до її цінностей, збагачує власний життєвий досвід, має можливість творчо застосовувати набуті знання у притаманних їй видах діяльності. Саме з цією метою в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової була створена програма «Музейна педагогіка», в рамках якої проводяться інтегровані заняття, тематичні заходи, екскурсії та творчі майстер-класи. Вихованці Ізмаїльської станції юних натуралістів завітали до Ізмаїльської картинної галереї на інтегроване заняття. Для дітей була підготовлена цікава програма. Під час пізнавальної екскурсії учні познайомилися з міжнародною виставкою дитячої творчості «Дунай – ріка дружби». Також вони мали змогу подивитися на витончені ботанічні ілюстрації з виставки «Об'єднані аквареллю». Різноманіття технік, сюжетів та кольорів залишили приємні враження для кожного.
Ми сьогодні відвідали Ізмаїльську картинну галерею. Я тут за два роки, я тут вперше, і мені тут дуже сподобалося. Най... Що мені сподобалося, це дитячі картини, такі яскраві, ну, чудові просто.
Наступною частиною зустрічі була творча робота, під час якої діти мають можливість проявити свої здібності та креатив. Станція юнатів – це центр екологічно-натуралістичної та природоохоронної діяльності. Саме тому був проведений майстер-клас «Птах перемоги» до Дня Незалежності України. Під час майстер-класу разом з науковим співробітником діти власноруч зробили листівку з голубом у техніці аплікація. Роботи вийшли яскравими та позитивними.
З дітками тут робили поробки на День Незалежності. Я думаю, що діткам дуже сподобалося, вони роблять щось робити ручками. На станції ми теж так робимо. І Була ще музична хвилинка. Вони були дуже активні. Дівчинка, яка проводила це, дякую велике. Ось, ну, дуже, дуже добре і гарно.
Мені е, все дуже сподобалося. Сподобалися картини, які малювали діти, там, де ліпили з пластиліну, з глини. Е, ну, все сподобалося. Сподобалося, які ми е, аплікації робили.
Завершальною частиною зустрічі стало музичне заняття, на якому діти співали українські пісні, виконували інтерактивні вправи та взяли участь у музичній вікторині.
Було і весело, і смішно, і взагалі сподобалося. Те, що грали е, з музикальними інструментами, там, роз, е, розрізняли їх. Все сподобалося.
Такі пізнавальні зустрічі в рамках проєкту «Музейна педагогіка» сприяють всебічному розвитку особистості дітей, поглибленню знань з української культури та мистецтва та формуванню громадянської відповідальності. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин. За інформацією Дунайського басейнового відділу, відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту Державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України, за минулий тиждень в Ізмаїльському районі зареєстровано сто дев'ятнадцять випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять, у тому числі у чотирнадцяти дітей. Інтенсивний показник по району складає п'ятдесят шість цілих дев'ять десятих випадків на сто тисяч населення, що вище обласного показника на шістдесят два відсотки. Найбільше число захворілих зареєстровано в місті Ізмаїл – сто сім випадків. В інших територіальних громадах зареєстровані поодинокі випадки. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню двадцять копійок, продати за сорок одну гривню шістдесят п'ять копійок. Євро купівля сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок, продаж сорок шість гривень десять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, двадцять першого серпня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі дев'ятнадцять двадцять один градусів тепла, вдень тридцять три тридцять п'ять градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів, вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі двадцять один двадцять три градусів тепла, вдень тридцять один тридцять три з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.